А ось хто майже зовсім не бачив сонця, так це хлопчик з австрійської сім'ї аристократів шістнадцятого століття. Тіло однорічної дитини знайшли в сімейному склепі графів Штархенбергів, де воно природно муміфікувалося. Археологи встановили, що травм немовля немало, однак у нього виявили деформацію ребер, схожу на таку при рахіті, хворобі, яка проявляється порушенням розвитку кісток і спричинена сильним дефіцитом вітаміну Д. Крім того, у хлопчика ще були сильно пошкоджені легені, як при смертельній пневмонії, до якої, між іншим, теж мають схильність діти з рахітом. Однак вчені визначили, що дитина мала ожиріння, тому списати дефіцит вітаміну на недостатнє харчування не можна. Схоже, хлопчик став жертвою упереджень. У часи його життя європейська знать бажала відрізнятися від бідних робочих, у тому числі можливістю мати сліпучо біле обличчя, через що вони уникали сонця. І, на жаль, у шістнадцятому столітті ще не знали, що під сонячними променями в шкірі виробляється вкрай важливий для розвитку